Вітаю! Мене звати Наталя Баджурак і я директорка з розвитку в школі «Олімпія». Ми з командою допомагаємо нашим студентам отримати омріяну професію з нуля та підвищити кваліфікацію. Наша місія – оздоровлення української нації. Перші курси ми провели ще у 2008 році, а зараз маємо 86 навчальних програм для фітнес-тренерів, дієтологів, нутриціологів та масажистів очно та онлайн. Очне навчання проходить в Україні та за кордоном. Завдяки нашим зарубіжним партнерам очні курси з фітнесу проходять в Греції, на Кіпрі, у Мексиці, Румунії, Колумбії, Франції. Онлайн-навчання доступне в усьому світі. Приєднуйтесь до нашої школи, зробіть перший крок до вашого успіху вже сьогодні. Реєструйтеся на курси на нашому сайті або телефонуйте нам, підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть нам в директ, залишайте коментарі. Ми з нетерпінням чекаємо на вас.